Роальд Дал. Ставка на стрибок. Третього дня зранку море заспокоїлось. Навіть найхворобливіші з пасажирів, які зовсім не показувалися на кораблі, відколи він відчалив, вигулькнули з кают на палубу, щоб прийняти сонячні ванни. Стюард роздав їм шезлонги, накинув на ноги пледи, щоб вони собі там лежали обличчями до блідого січневого сонця, яке майже не гріло. Перші два дні море було доволі бурхливе, тож цей несподіваний штиль створив на кораблі значно приємнішу атмосферу. Увечері, насолодившись дванадцятьма годинами гарної погоди, пасажири почулися упевненішими, і вже о восьмій зала головної їдальні заповнилася людьми, які вечеряли з поблажливим виглядом загартованих морських вовків. Та вже посеред вечері пасажири відчули, що їхнім великим кораблем знову почало хитати. Спочатку ледь помітно, ліниве перехиляння судна то в один, то в інший бік, однак цього було достатньо, щоб загальний настрій у залі відразу почав погіршуватися. Дехто з пасажирів відірвав очі від їжі, очікуючи чергового перехиляння, обмінюючись нервовими посмішками і приховуючи ледь помітні іскорки страху в очах. Інші зберігали цілковитий спокій, ба навіть із відверто самовдоволеним виглядом ділилися жартами про страви й погоду, мов би знущаючись із тих, хто почав виявляти тривогу. Кораблем гойдало дедалі сильніше, і за якихось п'ять-шість хвилин після першого відчутного похитування судно почало загрозливо перехилятися з боку на бік, а пасажири хапалися за стільці, втримуючи рівновагу, наче в машині на стрімкому повороті. Нарешті кораблем трусонуло по-справжньому, і містер Вільям Ботібол, що сидів за столиком корабельного скарбника, побачив, як з-під його виделки вислизнула тарілка з палтусом у голландському соусі. Усі схвильовано хапали свої тарілки і келихи з вином. Місіс Реншоу, що сиділа справа від скарбника, зойкнула і схопила його за руку. "Буде паскудна нічка", – сказав скарбник, дивлячись на місіс Реншоу. "Відчуваю, що заповідається вельми паскудна нічка". У його голосі звучали ледь приховані нотки вдоволення. Підбіг офіціант і побризкав водичкою скатертину між тарілками. Збудження вщухло, більшість пасажирів продовжили поглинати страви. Однак дехто, включно з місіс Реншоу, обережно підвівся і, вдаючи, ніби нікуди не поспішає, подався між столами до виходу. "Ну, – мовив скарбник, – дехто вже тікає". Він обвів схвальним поглядом решту присутніх, що спокійно і самовпевнено сиділи за столами, і їхні обличчя аж світилися гордістю, що їх визнають добрими мореплавцями.
Коли вечеря добігала кінця і почали подавати каву, містер Ботібол, незвично похмурий і замислений від самого початку хитавиці, несподівано встав і рушив зі своєю кавою до звільненого місця біля скарбника. Він умостився на стільці пані Реншоу і гаряче зашепотів скарбникові на вухо. Я перепрошую, пробурмотів він, нахилившись, чи могли б ви мені, якщо ваша ласка, дещо пояснити? Скарбник, маленький кругловидий і червонощокий, теж нахилився, щоб краще чути. Що вас турбує, містер Ботібол? Я хотів би дещо довідатись. Обличчя пасажира було стривожене, і скарбник це бачив. Скажіть, будьте ласкаві, чи пан капітан зробив попередній підрахунок, яку відстань ми пропливаємо за добу, ну, знаєте, для корабельного тоталізатора, тобто чи він зробив це ще перед тим, як почало штормити? Скарбник, який наготувався почути щось особисте і конфіденційне, усміхнувся і мало не розлігся у своєму кріслі, виставивши пузо. Гадаю, що так, відповів він. Він не збирався шепотіти у відповідь, але підсвідомо стишив голос, як це стається, коли вам шепочуть прямо у вухо. А як ви гадаєте, коли він це зробив? Десь пополудні, він завжди робить це пополудні. О котрій годині? Ну, я не знаю, можливо, десь близько четвертої. А скажіть мені ще таку річ. Яким чином капітан визначає відстань? Це забирає багато часу? Скарбник поглянув на стурбоване обличчя містера Ботібола і всміхнувся, чудово знаючи, куди він хилить. Ну, розумієте, капітан радиться зі штурманом, вони аналізують погоду і багато інших речей, а тоді й оцінюють. Містер Ботібол кивнув, якусь мить обмірковуючи відповідь. А як ви гадаєте, знову спитав він, чи знав капітан, що погода сьогодні так зіпсується? Цього я вам не можу сказати, відповів скарбник. Він дивився в маленькі чорні очі свого співрозмовника і бачив, як у його зіницях витанцьовують дві крихітні іскорки неймовірного збудження. Справді, не можу, містере Ботібол, я цього не знаю. А якщо погода ще більше зіпсується, то, можливо, варто зробити ставку на нижчі цифри, як ви гадаєте? Шепіт ставав дедалі нетерплячіший і стурбованіший. Можливо, погодився скарбник. Я сумніваюся, що капітан міг передбачити таку штормову ніч. У день, коли він робив оцінку, море було цілком спокійне. За столом усі принишкли, намагаючись почути розмову. Вони дивилися на скарбника з тим зосереджено непевним виглядом, з яким дивляться на іподромі ті азартні гравці, які прагнуть підслухати, що каже наїзник про шанси свого коня, напіввідкриті вуста, вигнуті брови, ледь схилена на бік голова.
А якби ви самі вирішили робити ставку, на який номер ви б сьогодні поставили? Та я ж навіть не знаю, в якому це буде діапазоні, нетерпляче відмахнувся скарбник. Його оголосять лише після вечері, перед самим початком аукціону. До того ж я в цьому не надто й тямлю, я тут лише скарбник, розумієте? Містер Ботібол одразу встав. Перепрошую, вибачався він, проходячи хиткою підлогою між столами, і йому двічі довелося хапатися за спинку чийогось крісла, щоб утримати рівновагу. На палубу, будь ласка, звелів він ліфтеру. Коли він вийшов із зали, в обличчя йому вдарив порив вітру. Він заточився і міцно вхопився обома руками за поруччя, дивлячись на потемніле море з височенними хвилями, які нагадували білих коней, що мчали проти вітру, залишаючи по собі шлейфи бризок. Жахлива негода, сер, сказав йому ліфтер, коли вони верталися назад. Містер Ботібол розчісував маленьким червоним гребінцем розкуйовджене волосся. Думаєте, через негоду наш корабель зменшив швидкість? Поцікавився він. О, так, сер. Відколи це все почалося, ми значно вповільнили ходу. За такої негоди обов'язково треба зменшувати швидкість, інакше пасажирів розкидає по цілому кораблі. Унизу, в салоні для куріння, уже збиралася публіка, готуючись до аукціону. Усі неквапливо оточували різні столики, поважні чоловіки у смокінгах з порожевілими і аж надто ретельно поголеними обличчями поруч із привабливими білолицими жінками. Ботібол знайшов собі стілець неподалік від стола аукціоніста. Він заклав ногу за ногу, склав руки на грудях і вмостився на стільці з доволі відчайдушним виглядом чоловіка, який зробив важливе рішення і відмовляється віддавати себе на поталу страхові. На кону, подумав він, має бути десь близько семи тисяч доларів. Саме так було два останні дні, коли за кожну цифру відстані треба було платити від трьох до чотирьох сотень. Це був британський корабель, тому всі ставки тут робили в фунтах, але він полюбляв розраховувати все у власній валюті. Сім тисяч доларів – це велика сума, справді велика. І він попросить, щоб йому все виплатили стодоларовими банкнотами, які він, спускаючись на берег, покладе у внутрішню кишеню куртки. А тоді він відразу, так відразу, купить собі Лінкольн кабріолет і поїде на ньому додому лише для того, щоб порадіти, побачивши обличчя Етель, коли вона вийде на ганок. Це буде щось неймовірне, коли він побачить її обличчя, підкотивши до дверей будинку в новісінькому світло-зеленому Лінкольні кабріолеті.
"Привіт, моє золоце Теллі", скаже він якомога недбаліше. "Я оце подумав, а чому б не зробити тобі маленький даруночок? Побачив його у вітрині і відразу подумав про тебе, адже ти завжди хотіла мати таке авто. Воно тобі подобається, кицюню?" Запитає він. "І колір подобається?" А тоді просто дивитиметься на вираз її обличчя. Аукціоніст підвівся з-за столу. "Пані й панове, — вигукнув він, — за оцінкою капітана, наше судно має пройти за добу до завтрашнього полудня п'ятсот п'ятнадцять миль. Як завжди, ми встановлюємо діапазон по десять миль у той та інший бік. Отже, загальний діапазон становитиме від п'ятсот п'яти до п'ятсот двадцяти п'яти миль. І, звичайно, ті, хто вважатиме, що реальні цифри виявляться за межами цього діапазону, зможуть зробити ставки на нижньому і верхньому полях, які продаватимуться окремо. А тепер витягаємо з капелюха перший номер, і це буде п'ятсот дванадцять. Запанувала тиша. Люди завмерли на стільцях, дивлячись на аукціоніста. У повітрі зависло напруження, що постійно зростало разом із підвищенням ставок. Це вже не була якась гра або жарт. Достатньо було тільки поглянути, з яким виразом дивляться присутні на того, хто підвищує ставку, усміхаючись, але тільки вустами, бо їхні очі лишалися холодні й насторожені. Номер п'ятсот дванадцять було продано за сто десять фунтів. Наступні три-чотири пропозиції пішли приблизно за таку ж суму. Кораблем несамовито гойдало, і щоразу, коли він перехилявся, дерев'яні панелі на стінах рипіли так, наче ось-ось розколяться. Пасажири хапалися за бильця крісел, зосереджено стежачи за ходом аукціону. "Нижнє поле", — проголосив аукціоніст. "Наступним номером буде нижнє поле". Містер Ботібул вистрончився і напружився. Він вирішив, що зачекає, доки всі зроблять свої ставки, і аж тоді, в останню мить, скаже своє слово. Він прикинув, що на його рахунку в банку має бути не менше п'яти, а то й шести сотень доларів. Це дорівнювало двом сотням фунтів, навіть трохи більше. Цей квиток навряд чи коштуватиме йому дорожче. "Як вам відомо, — повідомив аукціоніст, — нижнє поле покриває всі цифри менші від найнижчої цифри діапазону, тобто в нашому випадку всі цифри нижчі за п'ятсот п'ять. Отож, якщо ви гадаєте, що наш корабель пропливе протягом доби менше п'ятисот п'яти миль, раджу вам купити цей номер. Тож які будуть ставки?"
Ставки швидко зросли до ста тридцяти фунтів. Мабуть, не один лише містер Ботібол звернув увагу на погіршення погоди. Сто сорок, сто п'ятдесят, нових пропозицій не було. Аукціоніст підняв угору молоточок. Продається за сто п'ятдесят, сто шістдесят. Вигукнув містер Ботібол, і всі поглянули на нього. Сімдесят. Вісімдесят. Крикнув містер Ботібол. Дев'яносто. Двісті. Вигукнув містер Ботібол. Він не збирався зупинятися, що б там не було. Запала мовчанка. Хтось дає більше двохсот фунтів? Сиди спокійно, наказав він сам собі, не ворушись і не піднімай очей, і не дихай. Ніхто не переб'є твою ставку, якщо ти не дихатимеш. Продається за двісті фунтів. На рожевій лисині аукціоніста виблискували крапельки поту. Один. Містер Ботібол затамував подих. Два. Продано. Пролунав удар молоточком по столі. Містер Ботібол виписав чек і передав його помічникові аукціоніста, після чого знову вмостився на стільці, чекаючи завершення аукціону. Не хотів лягати спати, не довідавшись, яка загальна сума грошей буде в банку. Коли було продано останній номер, підрахували гроші, і виявилося, що банк складався з двох тисяч ста з гаком фунтів, близько шести тисяч доларів. Переможець отримає дев'яносто відсотків суми, десять відсотків підуть на благодійні потреби для моряків. дев'яносто відсотків від шести тисяч – це п'ять тисяч чотириста. Ну, цього було достатньо. Він зміг би придбати Лінкольн кабріолет, і в нього залишилося б ще трохи грошей. З такими відрадними думками він і подався до своєї каюти щасливий і схвильований. Прокинувшись зранку, містер Ботібол декілька хвилин лежав із заплющеними очима, прислухаючись до завивання буревію й очікуючи на хитавицю. Але не було ні буревію, ні хитавиці. Він зіскочив з ліжка і зазирнув у ілюмінатор. Море, о Господи Ісусе, було гладесеньке, як скло. Корабель швидко розрізав хвилі, явно надолужуючи втрачений під час нічного шторму час. Містер Ботібол відвернувся і важко присів на краєчок ліжка. Страх електричними розрядами почав поколювати шкіру десь аж під шлунком. Він не мав на що сподіватися, адже тепер виграшним виявиться якийсь вищий номер.
О, господи, вимовив він уголос, що ж мені робити? Що тепер скаже йому Етель? Було просто неможливо сповістити їй, що він спустив усі їхні дворічні заощадження на квиток у корабельному тоталізаторі. Але й приховати це було неможливо. Для цього він мав би їй заборонити виписувати чеки. А як тоді бути зі щомісячними внесками за телевізор і британську енциклопедію? Він уже бачив, з якою люттю і презирством дивитимуться на нього жінчині очі, звужені й посірілі, як і зазвичай, коли вона гнівалася. О, господи, ну що ж мені тепер робити? Не було ніякого сенсу вдавати, ніби в нього залишився бодай найменший шанс, хіба що клятий корабель почне пливти у зворотному напрямку. А що як попросити капітана вчинити саме так, запропонувати йому десять відсотків виграшу або ще більше, якщо він того забажає? Містер Ботібол нервово захихотів і раптово закляк з виряченими очима і роззявленим ротом від несподіванки, бо саме цієї миті йому стрілила в голову ідея. Стрілила настільки потужно, що він миттєво зірвався з ліжка і в страшенному збудженні підбіг до ілюмінатора. Ну, подумав він, а чому б і ні? Справді, чому б ні? Море було спокійне, тож можна легко залишатися на плаву, доки його витягнуть. Він мав невиразне відчуття, що хтось колись уже вдавався до подібної афери, але це не зупинило його від спроби повторити її знову. Корабель тоді мусить зупинитися, на воду мають спустити човен, якому доведеться пропливти до нього десь із півмилі і повернутися назад, після чого човна ще треба буде знову підняти на судно. Ця вся процедура триватиме принаймні з годину. Година – це близько тридцяти миль, тобто відстань, пройдена кораблем за добу, зменшиться на тридцять миль. Цього буде достатньо. Перемога тоді без сумніву дістанеться нижньому полю. Головне, щоб хтось побачив, як він упаде в море, але це буде легко влаштувати. І краще одягтися у щось легеньке, щоб простіше втриматися на воді, щось спортивне. Він одягнеться так, ніби збирався пограти на палубі в теніс, лише в сорочку, шорти й теніски, і не братиме з собою годинник. Котра, до речі, година? П'ятнадцята на десяту. Не треба з цим тягнути, що швидше, то краще. До полудня вже не так і багато часу, тому треба поквапитись. Коли містер Ботібол вийшов на палубу у спортивному одязі, він відчував одночасно збудження й переляк. Його коротке тіло було широке у стегнах, потім звужувалося до вузеньких похилих плечей, нагадуючи за обрисами швартову тумбу. Білі волохаті ноги в тенісках обережно ступали по палубі.
Він нервово озирнувся. Довкола нікого не було, крім літньої широкозадої жінки з пухкими ногами, що, перехилившись через поруччя, дивилася на море. На ній було каракулеве пальто з піднятим коміром, який затуляв її обличчя. Містер Ботібол уважно її розглядав. Так, подумав він, це, мабуть, те, що треба. Вона одразу зчинить гвалт не згірше за будь-кого іншого. Але не треба квапитись, не квапся, Вільяме Ботібол, не квапся. Пам'ятаєш, що ти казав сам собі кілька хвилин тому, переодягаючись у каюті? Ти пам'ятаєш? Думка про те, що треба стрибнути з корабля в океан за тисячі миль від найближчої землі, зробила містера Ботібола, що й так був обережним за своєю натурою, вдвічі обачнішим. Поки що він аж ніяк не був упевнений, що ця жінка, до якої він придивлявся, абсолютно точно підніме тривогу, коли він зважиться на стрибок. На його думку, існували дві ймовірності того, що вона може не виправдати його очікування. По-перше, могло виявитись, що вона глуха і сліпа. Ймовірність цього не занадто велика, але вона була, то для чого намарне ризикувати? Це легко можна з'ясувати, поговоривши з нею. По-друге, а це вже доводило, наскільки підозрілою може стати людина під впливом страху і інстинкту самозбереження, по-друге, йому спало на думку, що ця жінка могла й сама виявитися власницею одного з вищих номерів тоталізатора, і в цьому випадку вона мала б серйозні фінансові підстави не зупиняти корабель. Містеру Ботіболу пригадалося, що люди вбивали своїх колег за значно менші суми, ніж шість тисяч доларів, про таке щодня можна було читати в газетах. Тож який сенс піддаватися такому ризику? Спочатку краще все перевірити, щоб бути в усьому впевненим, з'ясувати всі фактори в короткій чемній розмові. І лише переконавшись, що ця жінка приємна й чуйна особа, можна спокійно стрибати за борт, знаючи, що справа в надійних руках. Містер Ботібол, наче мимохідь, наблизився до жінки і зупинився біля неї, нахилившись до поруччя. "Доброго ранку", – люб'язно привітався він. Вона обернулася і подарувала йому на диво милу, майже чарівну посмішку, хоч її обличчя нічим особливим не вирізнялося. "Привіт", – відповіла вона йому. Відповідь, сказав сам собі містер Ботібол, на перше питання. Вона ані сліпа, ані глуха. "Скажіть но мені", – запитав він, переходячи відразу до суті справи, – "а що ви думаєте про вчорашній аукціон?" "Аукціон?" – перепитала вона, насупивши брови. "Аукціон? Який аукціон?" "Ну, знаєте, та стара дурна забава, що в неї бавляться у корабельній вітальні після вечері, коли вгадують, яку відстань подолає судно за добу. Мені просто цікаво було знати, що ви про це думаєте."
Вона похитала головою і знову всміхнулася своєю солодкою і милою посмішкою, цього разу мов би вибачаючись. "Я надто ледача, — сказала вона, — завжди рано лягаю спати і вечеряю в ліжку. Вечеря в ліжку дуже заспокоює. Містер Ботібол усміхнувся їй у відповідь і почав потроху відходити. "Мушу трохи зайнятися спортом, — повідомив він. Завжди роблю ранкові вправи. Було приємно з вами погомоніти, дуже приємно. Він відійшов на кроків десять, жінка навіть не озирнулася. Тепер усе у нормі. Море було спокійне, він у легенькому вбранні для плавання, у цій частині Атлантичного океану майже стовідсотково не водилося акул людожерів, а ця приємна літня пані повинна зчинити ґвалт. Питання лише в тому, чи надовго вдасться затримати корабель, щоб забезпечити йому перемогу. Він був певний, що затримка буде достатньою. До того ж, у разі потреби він докладе до цього ще деяких зусиль, зможе, скажімо, ускладнити процес витягання його з води в рятувальну шлюпку, відпливати для цього тихцем далі від рятувальників, що намагатимуться його дістати. Для перемоги матиме значення кожна зайва хвилина, кожна секунда. Він почав наближатися до поруччя, але тепер його охопив новий страх. А що як його затягне під гвинт? Він чув про такі халепи, що ставалися з людьми, які падали з бортів великих суден. Ну але ж він не падатиме, а стрибатиме, а це вже зовсім інша справа. Якщо він стрибне на достатню відстань, то аж ніяк не потрапить під гвинт. Містер Ботібол повільно наблизився до поруччя палуби приблизно в двадцяти метрах від жінки. Вона не дивилася на нього. Це й на краще. Він не хотів, щоб вона бачила, як він стрибатиме, бо якщо ніхто цього не бачитиме, він завжди зможе потім сказати, що послизнувся і випадково впав за борт. Він зазирнув униз. Падати доведеться дуже довго. Якщо вже на те пішло, він може зазнати серйозних ушкоджень, якщо впаде у воду плазом. Здається, колись у когось мало не повилітали всі бебехи, коли він невдало хляпнувся на живіт з вишки для стрибків у воду. Він мусить стрибнути солдатиком, ногами вперед, увійти у воду як ніж у масло. Саме так, сер. Сіра вода видавалася холодною і глибочезною, навіть від одного погляду на неї в нього по спині побігли мурашки. Але ж тепер або ніколи. Будь мужнім, Вільяме Ботібол, будь мужнім. Ну, гаразд. Тепер уперед. Він видерся на широкі дерев'яні поруччя палуби, простояв там, утримуючи рівновагу три моторошні секунди, і стрибнув, стрибнув якомога вище і якомога далі, заверещавши: "Рятуйте! Рятуйте на поміч!" — кричав він, падаючи вниз, а тоді розітнув воду і занурився вглиб.
Коли пролунав перший його крик, жінка, що спиралася на поруччя, здригнулася і аж підскочила з несподіванки. Вона миттєво озирнулася і побачила, як повз неї пролітає в повітрі той низькорослий чоловічок у білих шортах і тенісках, розпластавшись і волаючи про допомогу. Якусь мить вона не була певна, що їй робити: жбурнути рятувальне коло, побігти й підняти тривогу чи просто заверещати. Вона відступила на крок від поруччя, напівобернувшись до капітанського містка, і на якусь коротку мить нерішуче заклякла. Тоді майже миттєво розслабилась і перехилилася далеко над поруччями, дивлячись на воду, що вирувала за кормою корабля. Невдовзі ген-ген серед піни й бурунів вигулькнула маленька кругла голівка, а над нею здійнялася рука раз, а потім ще раз, і ця рука нестямно розмахувала, а вже ледь чутний голос вигукував щось таке, що й годі було зрозуміти. Жінка ще далі перехилилася над поруччями, намагаючись не випустити з виду цю маленьку чорну цяточку, але невдовзі, дуже-дуже швидко, та цяточка опинилася так далеко, що жінка вже й не була певна, чи вона взагалі там була. За якийсь час на палубі з'явилася ще одна пані, кістлява й сухоребра, в окулярах у роговій оправі. Вона побачила першу жінку і помарширувала до неї розміреною військовою ходою старої діви. То ось де ти поділась, сказала вона. Жінка з пухкими ногами озирнулася і глянула на неї, але нічого не відповіла. Я тебе шукала, повідомила кістлява пані. Шукала скрізь. Дивна річ, якийсь чоловік щойно пірнув з корабля прямо в одязі. Дурниці. Але справді він сказав, що хоче зайнятися спортом, а потім пірнув, навіть не роздягнувшись. Ходімо краще вниз, сказала кістлява пані, що раптом стисла губи, від чого риси її обличчя загострилися, і вона заговорила суворіше, ніж досі. І щоб ти більше не розгулювала отак сама по палубі, ти ж мала зачекати на мене. Так, Меггі, відповіла жінка з пухкими ногами і знову усміхнулася своєю ніжною, довірливою посмішкою, взяла ту другу пані за руку і дозволила їй відвести себе з палуби. Такий приємний чоловік, сказала вона, він ще мені помахав.